Всім доброго дня! Вас вітає розсадник СадПолтави. Мене звуть Наталія, хто не знає. Дівчатка просили показати мої насадження. Це у нас алея йде, молоденька, сорт Мохіто. Зараз він виглядає ось тако. Дуже люблю цей сорт. Люблю за те, що квітка зараз у нас вчора, позавчора було вообще плюс сорок, не горить. Зовсім не горить. Я за три або чотири роки не бачила на ньому ніяких плям. Ось такої він висоти зараз, десь приблизно сантиметрів сімдесят висотою. Дивіться, які огромні квітки в нього.
Ми робили низьку обрізку, тому вийшов такий компактний кущ, ширина приблизно вісімдесят сантиметрів і висота, так, десь, десь вісімдесят сантиметрів.
Ну, сімдесят вісімдесят, да.
Просто на кожному пагоні така, такої величини квітка. Просто неймовірний сорт. Класно себе показує, дивіться, взагалі без плям.
Зацвітає він такий ж більш кремово-білосніжним кольором, трошки з лаймом. Після спеки він трошечки уйшов в зелений колір, але він койде вже, зараз покажу вам, починає червоніти. О, воно там видно всерединки.
О, тут є. О, тут видно.
Да, він піде в червоний колір, пізніше ми вам його покажемо, як він виглядає. Квітки дуже крупні, набиті, деякі квітки ще не розквітли. Тобто поступово буду ще доповнюватися це насадження квітками. Ну, алея, алея завжди виглядає дуже-дуже привабливо, тому, дівчата, я рекомендую вам сажати саме один сорт на алеї. Це дійсно дуже класно, не розпиляйтеся на різні сорти, вибирайте якийсь один, який вам подобається, і ось тако висаджуйте. Ось такий от сорт гортензії волотистої Мохіто. Ще хотіла сказати, саджали ми з горщика три літра в тому році серед літа. І ось така краса вже на наступний рік. Замовити саджанці, як завжди, ви можете прийти запис посиланням, я вам залишу на розсадник СадПолтави на наш сайт і замовити. Анічка вам завжди все допоможе. Замовляйте. Всього найкращого, до побачення.